Всім привіт! Сьогодні хочу зробити просте резисторне навантаження для перевірки павербанків. Є в мене. Де він уже? Зараз. Так, є в мене ось такий радянський ще реостат. Ану, фокусуйся. На 6 Ом. 2 ампери. І вже я підготував, ось обрізав USB гніздо. Зараз лудим провода і припаюємо. Де ж воно? Ще й припій кінчається. Ще провода Made in Soldep не дуже добре лудяться. Так, і припаюємо. Так, один є.
Ще один є. Так, припаяли. Тепер беремо наш реостат і чіпляємо ці два провода паралельно. Буде у нас як резистор. А тільки такий, що можна буде плавно регулювати навантаження. Так, скидаємо. Це у нас скільки виходить? Це у нас початок. Перевіримо зараз на омметрі, що в нас тут по омах виходить. 5,7. І наскільки в нас бреше прилад? На 0,3. Угу. Нема заявлених 6 Ом. Так, тепер ми перевіряємо. Беремо ось Павербанк, USB тестер і ставляємо. Так, зараз дивимося. Так, напруга 5,04, 670 мА. І тепер здвигаємо. Так, 700, 800, так. А вже й на просадка пішла 4,90. Ну, ще піде. Так, скільки в нас вже? 1,5 ампера, 2 ампера. Ого, просадка вже 4,83. Ну, його заявлено 2,4 ампера в цього павербанка. А ну подивимося, чи піде в захист. 2,7. 2,7 віддає. 2,8. 3 ампера. Ну, вже просадка. Все. Пішов в захист.
Перезавантажуємо. І павербанк треба перезавантажити. Підмикаємо. Так. По новій. Ну, ставимо, наприклад, 2 ампера. 2,4. Але ж, ну, просадка 2,7, 2,8 вольта. О, 4,8 вольта вже. В принципі, ось такий вийшов. Ось таке вийшло резисторне навантаження, як то кажуть, з підручних матеріалів. Це реостат, видно, чи він шкільний, із фізкабінета більш всього, що. А рік випуска 66-й. І досі працює. Ось таке вийшло навантаження. Можна перевіряти ємність павербанків. Але чи довго він так витягне, цей реостат? Як він на 2 ампера розчитаний. Ну, скинемо зараз на 2 ампери. Отак. Ну, гріється. Звісно. Закони фізики ніхто не відміняв. Тепер залишилось все оце діло залить китайськими соплями. І можна тестувати павербанки. Всім дякую, до побачення. Підписуйтесь на канал.